Всім вітання! Позаду у нас третина листопада. Розпочалась офіційно зимівля. Заглянув прогноз погоди на місяць. Уже як таких обльотів не намічається, тому це той момент, від якого можна рахувати, що зимівля розпочалась. І пропоную заглянути, з чим іду в зиму, які бджолосім'ї, ну і взагалі який вигляд мають. Відкриємо рядочок, декілька палет, щоб подивитися ситуацію. Подивимось у цих три палети, що там робиться. Крайня рамка, скоріш за все, пуста. Бджоли десь на шести вуличках. Потім я ту крайню заберу і поставлю сюди, щоб ці бджоли не обсипались. Ну, вони, скоріш за все, сховаються. сто сорок п'ята рамочка. Я вже показував, у мене під кожною сім'єю є або магазин. Якщо це сто сорок п'ята, значить зимує на трьох-чотирьох. Чи буде видно? Подивимось. Ага, є трішечки бджоли. Ну, вони далеко, вони нижче. В нижчому магазині. Так, там вже й не видно. Трішечки на крайній рамці, шість рамочок. Ну, добре сидять. Видно. І навіть від стіночки є, ну вони втечуть, як похолодає. Це у нас сто сорок п'ята. сто сорок п'ять я не скорочую. Трішечки, трішечки зачепилися за верхній корпус. В цій системі, особливо коли так на трьох корпусах, бджоли знаходяться в цьому середньому корпусі.
Це на одному корпусі трьохсотому, тому що тут дно глухе. Сидять під верхом. Коли не ставити знизу корпус, то от вони сидять от таким чином. Трьохсота рамочка. Знизу втекли, сиділи. Так, видно, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ну, і від стінки також є. Не видно. Ну, ще втічуть крайні, п'ять-шість має бути. Сімейка на рамці сто сорок п'ять. Не знаю, чи буде видно щось. Сидять, десь сидять внизу. Не видно зовсім. Дуже низько. О, трішечки, трішечки видно. Тому оцінити досить важко силу. Шість рамочок. З крайньої втекли. Ну, видно, на трьохсотій добре видно. Від стінки вже немає. Ну, це маленька сімейка. п'ять вуличок. Якщо до весни дозимує, буде дві-три рамки. Крайня рамка, як і заставна, бджіл вже немає. Тут у нас не видно. Видно дві, три, чотири, п'ять або чотири вуличок. Ну, не видно, а ні, є п'ять вуличок. Ну, як правило, коли зимувати таким чином, вони ще можуть бути навіть на сто сорок п'ятій рамці. Мало ймовірно, але сідають вони більш щільно. Ну, а можливо, просто сім'я маленька, як варіант. Так, тут уже немає у нас бджіл. Тут є, але не видно в першій вуличці. Дві, три, чотири. Ай, не видно. Крайні немає. Тут є, але не видно. Низько сидять. Шість вуличок бджоли.
Так. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Від стінки немає. Невелика сімейка. Остання сімейка. Така тут з краю повномедова. І не видно. Знову ж таки не видно. І тут не видно. Дуже низько сидить. Бджоли є, звичайно, поки що. Так, що тут у нас по вуличках? Одна, дві, три, чотири, п'ять бачу. На шести рамках п'ять вуличок. Так як було видно, що сім'ї в цьому році нижче середнього по силі, в основному це п'ять-шість вуличок. Більш зрозуміло, це стане вже ближче до кінця зимівлі, як воно піде. Плюс бджоли піднімляться вище, під'їдять кормів, також їх буде краще видно. Наразі вони, як правило, сидять спереді знизу. Тому картина якась така на даний момент. Нічого не буду заносити, все буде зимувати на вулиці. В такому форматі є буферні або магазини, або корпуси знизу. Лише ті, які з глухими днищами, отак зимують на одному корпусі. дев'яносто відсотків бджолосімей мають вентиляцію нове, або повністю сітка, або частково сітка. Такі справи. Пишіть, як по силі у вас заходять в зиму.